З вами компанія «Ультра Меблі», і сьогодні ми познайомимо вас з односпальним ліжком у вишуканому дизайні. Знайомтеся, це ДАКОТА. Особливістю ліжка є його ні на що не схожий дизайн спинки. До речі, це ціла лінійка. Зараз ми розглядаємо односпальне ліжко з двома спинками, але у лінійці ДАКОТА є і стандартні ліжка, двохспальні або односпальні, які матимуть одне бильце. Механізм трансформації такий, як під'ємний ліфт, тому є короб для зберігання, металева під'ємна рама і букові ламелі для амортизації. Спальне місце ліжка 90 на 2. Проте ви можете обрати стандартні або нестандартні розміри спального місця по ширині. Воно може бути 80 см, 90, нестандартні метр і метр 10 і закінчується метр 20. За довжиною спальне місце Дакоти 2 метри, але можна виготовити на спецзаказ 190. Габаритний розмір при розмірі 90 на 2 буде 2,14 на метр 4. На Дакоту ми обрали матовий велюр, щоб підкреслити її геометричні форми темно-сірого графітового кольору. Нагадаю, що велюри вони дуже легкі в чистці і обладають ефектом антицарапка, антикіхтики. Але ви можете обрати ту тканину і той текстиль, який хочете бачити на ній, який відповідає вашим побажанням. До речі, ви можете виділити декілька сотів іншим кольором. Якщо вам потрібні односпальні, двохспальні варіанти ліжок, а також матраси до них, які ми чудово підбираємо, то пишіть нам обов'язково в Директ або приходьте на наші салони.